Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, сьогодні ми на такому пам'ятному і одночасно сумному місці. Ми знаходимося на півострові, де колись була остання козацька січ на Україні, Північна Бессарабська. Саме тут вона була, подивіться. Ми бачимо оцей півострів, все, що від нього, все, що від нього залишилося. На цьому місці колись була заснована Північно-Бессарабська Січ. Тут був острів, який був оточений водою. Ми бачимо, що залишки цього острова є. Залишки укріплень козацьких он на тому березі ми бачимо. Вал. Козацький вал. І як пам'ять козацька вежа. Отут завжди ставили місцеві мешканці, молодь козацьку вежу. Отакі козацькі вартові вежі були у нас в Північній Бессарабії. Були в лісах, які оточували Сокиряни. А ця вежа – козацька вартова вежа, яку викладають по традиції на місці Північно-Бессарабської січі жителі місцеві, так і залишилася. Ось ми йдемо по цьому козацькому острові. Це наша така північно-бессарабська Хортиця. Саме на цьому острові була колись заснована сотником Кривим козацьким Північно-Бессарабська Січ. Все, що від неї залишилось. Тут була велика ріка. Бачите. Все, що залишилося від колишньої Північно-Бессарабської козацької січі. Остання січ на Україні. Сумно, так? Ось залишки валу. Укріплення козацького. Бачите? А ось ми таки підійдемо і покажемо козацьку вартову вежу. Опа.
Бачите, тут така драбина. Місцеві жителі до козацької вартової вежі, бачите, навіть зробили драбину. Ось люди, які все-таки пам'ятають нашу північно-бесарабську козацьку історію. Так, отакі драбини були біля козацьких вартових веж. От ми дивимося на козацьку вартову вежу. Зараз ми підемо трошки сонечко з іншої сторони. Ось ми бачимо оцей острів. Він колись омивався річкою, Сокирянкою. Велика була колись ріка. Все ж від неї залишилося. Ось ми бачимо вартову вежу козацьку. Молодь і жителі мікрорайону та гора. Бачите, так її робили по традиції. Козацька вежа міста Сокиряни. Сторожова козацька вежа. Бачите, як вона зроблена. От подивимося. Так на драбинці залазили колись козаки. Були такі двохповерхові вежі, були трьохповерхові вежі. І чатували на ворога з таких веж. На самому верхньому поверсі була бочка з сіном або ще чим, чимось таким легкозаймистим. Коли козаки бачили ворога, вони запалювали цю бочку і давали знак. Ось так давали знак своїм. І такі вежі були на відстані козацькі приблизно кілометрів п'ять, чотири-п'ять кілометрів одна від одної. Вартові козаки давали знати вогнем, вогонь від огня, вогонь від вогня. І весь край ставав на захист від татар, турків, поляків, від інших загарбників. Така історія північно-бесарабської сумна останньої січі. Остання північно-бесарабська січ, остання козацька українська січ та козацька вежа міста Сокиряни. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!